Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч вам, весна в сей час вам рада. На мент єдиний залиши свій сум, думки і горе, і струмінь власної душі улий в шумляче море. Лови летючу мить життя, чаруйсь, хмілій, впивайся, і серед мрії забуття в розкошах закохайся. Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі, лист квіт сервійно шелестить, траві струмок воркоче. Відбились зорі у воді, летять до хмар тумани, тут ллються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Як іскра ще в тобі горить і згаснути не вспіла, гори, життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Налагодь струни золоті, бенкет весна справляє, і сміло йди під дзвін чарок з вогнем, з піснями в гості на свято радісне квіток кохання, снів і млості. Загине все без вороття, що візьме час, що люди, погаснуть в серці багаття і захолонуть груди. І схочеш ти вернуть собі, як Фауст, дні минулі, та знай, над нас боги скупі, над нас глухі й нечулі. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде.